Дивись, ми зараз з тобою піднімемо язичок вгору і постукаємо так, як твій молоточок. Ні, Зая, подивись на мене. Дань, під, під, подивись. В ротики. Д, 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 Д. А тепер набрали повітря трішечки швидше. Д, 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 Д. Ні, щоки не надуваємо. Д, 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 Д.
Ні, зайка, за зубки.
Голосно, щоб я тебе чула.
Даня, Дань, отут от.
Д, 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 Д. В ротик ховай язичок. Д, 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 Д. Давай голосніше, я мовчу, а ти кажеш. Дань, Дань, дивись далі. Молодець, зараз все дуже добре. Дивись на мене. А тепер я мовчу, а ти сам. Молодець, дуже добре.
Так видно нас нормально?
Да-да-да, я вас гарно бачу. Дивись, мабуть, спочатку матуся буде робити, а потім ти. Тому що тобі потрібно за язиком слідкувати, да, за губами, тому зараз вчиться твоя мама. А ти слідкуй, вона гарно робить чи ні? Домовилися? Дивись, ти піднімаєш язичок вгору, пальці брудні. Піднімаєш язичок вгору за зубки, ось так. Мама натискає паличкою на кінчик язика. Ні, почекайте, зараз я розповім, а потім будемо робити по черзі. Натискає, да, ти слухай. Прям от, от так от прям надавили на язичок, щоб я його тримати за зубами. Бачите, він його е, виштовхує за зуби.
Да.
Тобто ви повинні тримати. Далі що робить паличка на язичку? Не ось так бігає, а натиснули на язичок і ось так на одному місці, але швидко дрожим. А ти в цей час будеш казати ди-ди-ди.
Ага.
Давай я перша, а потім ти.
Ух ты!
Зрозумів? Давай, щоб і в тебе була паличка дуже-дуже чарівна.
Давай я буду
Давай, мама поставила паличку на кінчик язика.
За, я... за зубки.
Да.
Не, за зубки прячь.
А, а ви самі натисніть. О, да, нізенька, голова в тебе стоїть на місці. Працює лише матуся. Давай, набрали повітря.
Нет, ты язык мне прячешь. Упирайся вот сюда, вот, вот сюда язычком упирайся.
Доставай до потолочка. Давай, поїхала. Да, не чую, голосно. Давай, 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 давай.
Ты вот тут вот язычок, вот,
Молодець, тільки голосно. Давай, давай.
вот так.
Сильніше, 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 сильніше.
Да, не
Молодець.
Два, три.
Ще. Молодець. Давай додамо звук А. Подивись на мене. На мене подивись. На мене подивись. Дра.
Дра.
Молодець. Дро.
Дра.
Дре.
Дра.
Спробуємо в словах. Драка.
Драка.
Дружба.
Давай еще раз.
Давай, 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 давай ще разочок. Нічого страшного, давай. З- дай, заснув. Дружба.
Быстро. Дружба.
Дружба.
Зрозумів, не потрібно тягнути. Драва.
Дрова.
Дрожжи.
Дрова.
Ур.
Ур.
Молодець. Ер.
Р.
Ара.
Ар.
Умница. Ора.
Ор.
Ера.
Р.
Ура.
Ура.
Молодець. І ще раз. Ура.
Ура.
Так, і в неї це вийшло. Вона заморозила картоплю. А ми дивимося, що вона далі хоче заморозити. А ну, дивись.
Помидорки.
Молодець, давай повним реченням повністю. Ельза
Ельза
хоче
хоче
заморозити.
заморозити
Що?
помидор.
Помідори.
Помідор.
Умніця, просто молодець. І їй це вдається, вона і помідори заморозила.
Петро Джек ні відправив на корабель коника.
Молодець, ти великий молодець, не відправив він на корабель коника. Давай.
Петро Джек відправив на корабель жабу.
Молодець, відправив він жабу на свій корабель.